На цій сторінці є марки з надруком за Австро-Угорщини, за Польщі. Це радянська влада кусок, період окупації. Тобто це така і фактично України. Це досить, скажімо так, рідкі екземпляри, і їх важко мати в оригіналі.
Краєзнавець-просвітянин, філателіст Михайло Тимошик показує монографію «Тернопільщина у філателії», співавтором якої він є. Сьогодні її презентували в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Михайло Тимошик каже, це не просто книжка, а наукова робота для студентів, науковців, істориків. По її матеріалах можна вивчати історію краю, регіону та міста.
Ми постаралися описати про історію філателії, про філателію, яка була в нас на Тернопільщині, особливості, штамп, штемпеля, якісь надруки, марки, конверти, присвячені нашій Тернопільщині. Ми порахували більше п'ятдесяти марок і десь більше ста п'ятдесяти конвертів.
Філателіст Василь Дідух, чиї марки ввійшли в монографію, каже, з війною зросла зацікавленість українців до марок. Особливо це було помітно після появи марки «Руський воєнний корабль» від Укрпошти.
Є окремі філателісти, які займаються цим. От, а тут такий підйом пішов. Значить, і вирішили видати таку книжку. Я навіть не думав, що вона така велика вийде, ця книжка. Ну, цікава книжка вийшла. От, використані матеріали. Значить, ще з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року взагалі в філателії в жодній країні такого не було, як підпільна пошта України. Там дуже були великі видання поштових марок, які присвячені ну, і Шевченкові, і єпіскопам, і Шептицькому, і Йосипу Сліпому. І якщо взяти оці всі марки, підсумувати, які ходили на теренах Галичини, я кажу, навіть от тут тільки, це десь виходить дванадцять з половиною тисяч марок, які мали обертатися тут. Ні жодна країна не може тим похвалитися.
Співавторка книжки Ольга Повстюк розповідає, займалася ілюстраціями, а також обкладинкою монографії.
Ця книжка може бути цікава всім, але насамперед ми створювали її для колекціонерів, для філателістів України. Це є каталоги, як казали, то деякі люди енциклопедія. Також я зробила обкладинку цієї книжки, давала ілюстрації, фотографії. Ми з моїм татом досліджували марки, конверти, також мого тата є дуже велика колекція всіх тернопільських марок.
Батько Ольги, філателіст Андрій Повстюк, показав ще дві особливості книжки.
На дев'ятнадцятій сторінці цікава штука є, вона перша марка Незалежної України, присвячена п'ятсот років козацтву, на якій зображений наш земляк Байда Вишневецький. Вона тут є ось справжня. <laughs> Є малюнок, а є справжня. Спеціальне клеймташе, таке використовує Укрпошта навіть, вставлене в книжку, так для наглядності. Це оригінал марки, не копія.
Ну і на останній сторінці так просто сувенірний конверт також справжній, справжнім погашенням до ста п'ятдесяти років ен те ша. Маючи таку книжку, легше збирати філателістичний матеріал про Тернопільщину саме. Фактично ілюстративний матеріал, якого ніхто ніколи раніше не бачив.
Тираж монографії наразі триста примірників, каже Михайло Тимошик. Її також можна буде побачити в краєзнавчому музеї та в обласній науковій бібліотеці. Буде у вільному доступі і електронна версія. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.